Всім привіт! Сьогодні розповідь про такий от роутер, який дістався мені безкоштовно від мого підписника. Він був в такому напівробочому стані, але, в принципі, працював в деякій мірі. Що з ним було? Підписник уже його почав використовувати як донора, довелося трішечки його відновлювати. В роутері не було цього ось роз'єма живлення, я його впаяв по новій, не було контрольної лампи і була відірвана антена. Антенну я вже замінив. Поставив вивід під зовнішню антенну. Я ще його модернізував, поставив охолодження на чіп, ось радіатор з радіатора комп'ютера, відрізав шматочок, приклеїв на суперклей. В принципі, працює, тепло відводить. І маємо тепер отакий от роутер. Скарга підписника була на те, що він працював, працював, потім перегрівався і перезавантажувався. Саме тому я й приклеїв сюди оцей ось радіатор, для того, щоб він відводив тепло і роутер не перегрівався.
Що я хочу з нього зробити? Хочу зробити з нього портативну точку доступу, яка б дозволяла розширити мережу WI FI, такий собі repeater із антеною Харченко. TP-Link, якщо ви не знали, то стоїть отака от простенька антена, це TP-Link DIR 300. Це просто дріт із феритовим кільцем, просто дріт виведений із роутера. Ну, тобто вона не дуже якісна, тому я вирішив її міняти на якусь більш потужну антенну, розраховував на те, що вона покриє значну територію. Вийшла така ось конструкція. Відповідно, зігнув з дрота четвірки, зігнув отаку от антенну, розміри я її викладу, через колпачок з зубної пасти, ось проставочка така, термоклей, вона приклеєна до самого рефлектора. Рефлектор був трошки, ну тут дірки були, він погнутий, пошарпаний був. Я через заклепки прикріпив кришку з консервації, щоб закрити ці дірки. Ось сам рефлектор взяв із антени звичайної телевізійної. У мене була коли ще з студентських часів отака от антена. Взяв зі студентської антени. І вийшла отака от конструкція. Ну, в принципі, антена Харченко, колпачок зубної пасти, через яку воно це все діло кріпиться до рефлектора. Рефлектор на саморізах ось прикручений до такого от бруска. Ну і підставка для бруска. Внизу павербанк на 5 вольт, через резиночки закріплений, ну і підключається до роутера. І вийшла така от портативний ретранслятор WI FI, який допомагає нам розширити мережу покриття нашого WI FI. Тепер покажу, як це все працює в ділі і чи дійсно воно працює. Антена ж припаяна. Сама антена, провід до антени припаяний звичайний телевізійний, оплітка на низ, сам провід наверх, ну, немає значення, до цього згибу, провід, оплітка до нижнього згибу, ну і обжата звичайним F-конектором телевізійним. Через перехідник підключено до роутера. Ось, так от зроблено. Довжина самого дроту телевізійного дуже коротка, тому хоч він і телевізійний, але втрати на ньому невеликі. Саму антенну, ну тобто оцю ось, я розраховував в програмі Контенатор. Просто качаєте в Гуглі програму Контенатор, вибираєте параметри вашої антени, біквадрат, біквадрат Харченка. І там можна прямо вибрати параметри частоти WI FI, ну там уже задані, ну 2400 Гц.
В тому сараї наверху, на горищі, стоїть точка доступу, до якої будемо підключатися. Встановив точку доступу, під'єднався до неї, працює від павербанка, відповідно. Працює від павербанка, відповідно, і роздає інтернет. Зараз відійду туди ближче до лісу і покажу вам, яка швидкість інтернету. Ну, відстань до базової точки отака. Ну, десь посередині воно стоїть між лісом і базовою точкою. І навіщо я це робив? Тепер можна на городі копати картоплю, наприклад, чи що завгодно, і мати собі інтернет, слухати музику чи аудіокнижки, або слухати той самий YouTube. Будь ласка. Відійшов від дому. Он точка доступу, а там, не знаю, видно її чи не видно. Ось. Інтернет ловить на 4 палички, зараз замірюю швидкість. Ну, але, в принципі, мене влаштовує. На городі можна користуватися інтернетом. Зовсім жорсткий варіант. Це ось закинув на дерево антенну. Ось вона в лісі, буквально. Точку доступу і не видно. Тобто вона вже за горизонтом. Нічого тут не ловить, ні одна Wi-Fi мережа. Цей горбик нічому не дає ловити. Антена знову ж таки на дереві. Зараз покажу заміри швидкості і що з цього вийде. Як ви бачили, швидкість на антені, в принципі, для такої відстані і непрямої видимості точки доступу досить таки пристойна. Перевіримо зараз іще далі спустимося вниз, тут є яр, далі спустимося в яр і подивимося, чи буде Wi-Fi добивати в яр. Знову ж таки, ситуація така, горбик, нічого тут не видно, ніяких будівель, антена на дереві отак от висить. Спускаюсь в яр і перевіряю, чи ловить там інтернет і яка там швидкість. Ось отакий от яр. Знову ж таки, іду сюди вниз.
Антена отам на дереві. Вірніше на кущі. Ось яр. Такий от спуск в нього. Ось антена. Результатом я задоволений. Мені подобається. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і розповідайте своїм друзям.